Не пишеться кілька місяців, але все одно це лишається найважливішим, що зі мною стається. Вночі на відкритому балконі розказувати сторонній людині про свої непрості відносини зі словом. Якби не було слему, я б сформувалася як авторка зовсім інакше, можливо, значно краще, а може, значно гірше. Та хто вже скаже, що б я створювала без впливу Зоріної ще у ті часи, коли вона писала римами, куди б я пливла у цьому стрімкому потоці словесності, без текстів Помазана і Мар'ї, через яку марлю фільтрувала б свої речення, якби ніколи не бачила, як Кир'ян кричить на людей вірша, віршами зі сцени, впевнена, зовсім інакше робила б акценти, розставляла коми, і нехай я ніколи не розуміла текстів Роми, скептично ставилася до Фрідріха та О П Г, хоча кого воно гребе, кожен із них – цеглинка будинку моєї творчості, його двері, вікна і дах, всі важливі, навіть середа. Якби я ніколи не зустріла Інну, мою любу дівчинку, що б я знала про відчай і про талант, який не описати жодними величинами вимірювання у паралельному вимірі. Кавун виходить на сцену з безпальцевим на голові, а у цьому ні. У цьому до міста приїжджають Левіза з Сергієм, з міста ще більш східного, щоб розказати нам про нього, про стадіон «Шахтар» і ті йобані терикони, і це чудово. У цьому балерина Науменка стоїть переді мною майже живою і розказує свою сумну історію, і я думаю, що саме так виглядає талант. У цьому фіалка, тендітна і витончена, дійсно, що та квіточка показала нам зовсім інший фінал. Якщо не знати НАТО, який приклад наводити, коли говориш про щось дійсно варте? Якби не Савченко, хто б виходив так ефектно до мікрофону, красивий, наче давногрецький бог. Якби не Олена Гох, хто робив з голосними і приголосними справжню музику, грався звуками, неначе нотами. Якби не Морті, Естер та Оля, хто б створював у Львові це тепле відчуття поетичного дому. Якби не Діма Клімов, Діма Клімов – це вже Рима. Хто б декламував біля градусника, пам'ятаю це, наче не пройшло стільки зим, Каролінин спів, тюльпин речитатив, такі свіжі спогади, настільки поряд все, що минуле мішається з теперішнім, поезія, поезія розчиняється у часі і звучить прозорістю, чудесністю Асі. Коли я вперше побачила Кудя, подумала, що це найгарніша у світі людина. Коли вперше почула його вірші, я подумала, як дивно, що вони написані не мною, стільки болю, скільки краси і болю. У моєму ідеальному світі ми з Катєю у харківському напівпідвальному барі спостерігаємо, як ельф, якого вже майже відпустило, розказує правила, набираючи темп і сповіщає, що все буде слем. Ми міняємо порожню тару на повну тару, і найбільша біда у житті – не пройти до другого туру. Дякую.